чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, в неділю п'яту після Пасхи, до нашого храму, розташованого в селищі Новому, прибув Високопресвященніший Миколай, архієпископ Кіровоградський та Новомиргородський. Усі з радістю привітали владику, а він благословив всіх віруючих. В знак поваги та любові до владики прихожани нашого храму вручили йому квіти та солодощі. Зустріч владики Миколая була організована настоятелем храму протоієреєм Романом Петренком. Усі залишилися дуже радісні та духовно збагачені. Такі зустрічі завжди надають додаткових духовних сил нашим прихожанам. Духовна атмосфера храму, його мистецька красота та спокій змогли вразити кожного.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Фотографії та відеозаписи, які ми маємо, передають лише частку вражень, які були пережиті того дня. Але навіть через екран вони викликають почуття глибокої віри, вдячності та любові до Бога. Нехай благословить нас Господь і Всевишній оберігає наш храм та нашу спільноту. Дякуємо Високопресвященнішому Миколаю за його присутність та духовне керівництво.
Помилуй нас.
Ми завжди раді вітати владику у нашому храмі, а його візит надихає нас на подальші дії, щоб шукати Бога і прислухатися до Його волі у нашому повсякденному житті. Завершуючи це відео, хочемо запропонувати всім віруючим та відвідувачам нашого храму поділитися своїми враженнями та думками про цей особливий день. Нехай Божа благодать супроводжує нас усіх, і нехай наш храм стане місцем, де кожен знаходить спокій, втіху та близькість до Бога.
И благоукрасителей, православные власти и воинства наше, всех зде труждающихся, поющих и молящихся, и всех вас, православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Протоиерейство диаконства.